Доброго дня! Ми вітаємо вас на каналі LED Story. Сьогодні ми покажемо, як зібрати світильник своїми руками. Для цього нам знадобиться алюмінієвий профіль. На термоскотч у алюмінієвий профіль ми кріпимо ремкомплекти. Після того, як ви закріпили ремкомплект, вам треба сховати драйвер у внутрішню частину профіля. Після того, як ви закріпили драйвер, зі зворотньої сторони вам потрібно зробити отвір та вивести провід для підключення. Після цього ви можете встановити розсіювач та закрити бокову частину світильника за допомогою заглушки. Для того, щоб підвісити світильник, вам потрібно придбати троси. Вони дуже легко збираються та встановлюються у паз на алюмінієвому профілі.